Анастасія береться за ножиці і ріже цупку тканину. Їй це складно дається, але хоче навчитися шити рятівні безкаркасні евакуаційні ноші для українських захисників. Каже, від початку повномасштабної війни волонтерить і намагається бути корисною.
Прийшла на майстер-клас та тані допомагати носилки робити чим, які хочу попробувати, як вийде зробити це.
Хлопцям і дівчатам допомагають викладачі «Гармонії», бо ж з першого дня війни знають запити військових та допомагають як можуть. Підсилюють молоду команду не лише мудрою порадою. Волонтери подарували для потреб центру кілька сувоїв тканини для нош і швейну машинку.
Вона є самою простою, вона є не механічною, вона є ручною. Це для того, щоб якщо раптом вдруг пропадає світло, ми могли спокійно не зупиняти процес, а шити далі.
Коли вже зробили перші заготовки, Марія сідає за швейну машинку. Так, стрічка за стрічкою народжуються рятівні ноші.
Це з одного боку і розвиток моторики. І це є як реабілітаційний варіант реабілітації, тому що народ люди вирізають, шиють, тримають спину.
У центрі лише налагоджують процес, але вже зараз планують збільшувати об'єми, щоб допомагати оборонцям. Такі ноші можуть врятувати на фронті.
Зручно виносити побратимів, зручно переносити хворих, лежачих, тому що треба бистренько евакуювати. І мені здається, не тільки для поранених, навіть коли йде евакуація, коли евакуюють там тварин, похилих людей, також їх використовують, тому що вони є завжди під рукою.
Як тільки перша партія буде готова, ноші одразу ж поїдуть у гарячі точки.